Наш гість сьогодні – перший заступник Ужгородського міського голови Іван Волошин. Добрий вечір. Чи розглядаєте ви справді тезу про те, що в Ужгородській міській раді, взагалі господарстві Ужгородської міського, міської адміністрації сьогодні є криза і політична, і господарська? Ваша думка, Іван Волошин, прошу.
Ну, на рахунок кризи можу сказати наступне, що е, очевидно, ми це, ми це можемо, маємо можливість спостерігати, е, публі, в публічному просторі е, криза є. Її демонструють, її демонструють е, певні е, політичні ігроки. Е, вона не є результатом е, останніх там півроку чи, чи року. Це є, тут я згідний з Олександром Солонтаєм, це е, очевидно для всіх, що наступила ера підготовки до, до виборів. І в контексті цьому цю, цю кризу опоненти, всі ігроки цього, цього процесу будуть е, посилювати і доводити до...
Очевидно, в публічній площині ми цю протистояння, яке призводить до кризи, бачимо. А чи не вважаєте ви, що таке саме протистояння і криза, відповідно, як наслідок, є і в самому управлінні містом, і в життєдіяльності міста, і в господарюванні, як наслідок, власне, політичної?
Ну, однозначно, що, що така криза е, є, і вона посилилася м, після того, як повернувся на своє крісло міський, діючий міський голова, тому що, о, що б не хотіли підлеглі, е, задає тон все рівно міський голова. Останній підпис за міським головою. Ми намагалися, е, намагаємося ще поки робити деякі речі, які привели до системної зміни тих, е, тих речей, які є, але остання крапка все-таки за діючим офіційно міським головою.
Пане Іван, якби ви відреагували, і чи насправді вдається от в такій ситуації, коли, ну, як кажуть експерти і в студії, точніше присутні в студії, експерти, кожен із заступників готується до виборів, принаймні така теза звучить, то як можна в цій е, ситуації говорити про якийсь конструктивний менеджмент і управління щоденними, ну, щоденною життєдіяльністю міста, обласного центру?
Ну, на мою думку, підготовка до виборів це не є е, поганим явищем, це нормально. Крім того, мені здається, що Станом на сьогодні очевидна технологія, яка найбільш виграшна, це демонструвати серйозну, динамічну, позитивну роботу на результат. Мені здається, краще цієї технології нема. Я в своїй роботі спробував відкрито демонструвати ці речі, але з'ясувалося, що не всім це подобається, не всім, як казав Ростислав, групам, які є представлені в міській раді, тому що у них інше бачення. Є групи депутатів, яким більше підходить в підготовці до, до виборів, до осені той хаос, який має місце.
Переходимо до питань життєдіяльності міста. Зокрема, Віктор Погорєлов сьогодні о шістнадцятій годині все-таки зібрав брифінг, покликав журналістів, оголосив він про це по обіді о чотирнадцятій, здається. І, в принципі, зрозумів увагу преси і вирішив роз'яснити деякі аспекти своєї роботи. От, зокрема, теза така, що, в принципі, по, по, по бюджету і стану фінансовому міста Віктор Володимирович зазначив, що субвенції поступають вчасно, і освіта і медицина отримують всі субвенції, хоча є там день-два затримки, однак близько сімдесят мільйонів гривень зависли на рахунках казначейства. От, будь ласка, якщо можна, прокоментуйте цю ситуацію, про які справді кошти йде е, мова, оці сімдесят мільйонів, і як справи з фінансовим станом у місті Ужгороді.
Ну, станом на сьогодні е, проблем з фінансами нема. Крім того, після змін е, до законодавства, після того, як нам передали такі податки, як акциз і так далі, е, перевиконання бюджету є, є, наскільки я пам'ятаю, сто тридцять відсотків по останнім даним. Ну, це, якщо в цифрах абсолютно, плюс три мільйона щомісячно перевиконання. Питання не в тому, є гроші, нема. Грошей завжди не достає, як в бізнесі, так і в владі і так далі. Питання в іншому. Що з ними робити? Якщо це, якщо нема ніякої стратегії розвитку міста, нема відповідно планів під цю стратегію, ці кошти розпорошуються, вони витрачаються нераціонально і так далі. Я вже не говорю, як говорив В'ячеслав, про, про те, що всі ці групи, і наш мер в тому числі, старається, щоб його не відірвали від тих бюджетних потоків, для них це смерті подобно. Ну, є в цьому проблема, а не в тому, що не, недостатньо грошей.
Дуже вигідна позиція казати, що мер тепер, повернувшись, не дає змогу нічого робити. Очевидь, ну, його відновив на посаді суд і апеляційний, якби погодився з тим, що це рішення є правомірним, то ми нічого не можемо зробити. Мер, він все-таки буде, напевно, і до завершення каденції, чи, бодай, може, сесія щось інше вирішить. Але як бути в Ужгороді тепер? Тобто просто кивати і казати, ну, у нас так все погано, бо Погорєлов повернувся? Чи, чи може є якісь інші думки, товариство? Прошу його.
Ну, я вам наведу Практичні кілька прикладів, щоб ви зрозуміли, наскільки важлива е, позиція першої особи міста. Е, Я донедавна займався комунальною сферою в тому числі і архітектурою. Ну, наприклад, е, якщо ви десь там читали в мережі інтернет, був там описувався якийсь е, скандал з будівництвом на, на вулиці Гойда. Там активісти протестували проти там дванадцятиповерхівки і так далі. Пам'ятаєте, а? Наскільки це, це все о, описувалося? Так я вам приклад приведу. До мене, як до, до заступника, приходить виконуючий обов'язки головного архітектора міста і чуть не е, зі сльозами на очах е, говорить, що йому робити, бо його міський голова заставляє підписувати проект на дванадцять поверхів, а він це не хоче і це незаконно. Що робити? Я, я беру, заходжу до, в кабінет до міського голови, просто е, пояснюємо, що е, це не той спосіб роботи з підлеглими, який до, дозволить розвивати місто. Та діяльність, яку я зараз публічно проводжу е, проти міського голови, якщо це називається терором, ну, будь ласка, я готовий будь-що зробити, щоб звільнити Ужгород від мародерів типу Погорєлова.
Роз'ясніть ситуацію в цій сфері. Ви донедавна опікувались нею, тепер вже, очевидно, по повноваженням ні. Але от що ви думаєте з приводу тези, яку ви почули від міського голови?
Ну, як, як відомо, ініціювання моєї відставки з боку е, Погорєлова якраз і стала м, ситуація з тим, що я е, ініціював і почав процес ліквідації комунальних підприємств, не, не лише ЖЕКів. Ну, я хочу нагадати, що у нас не лише ЖЕКи комунальні підприємства. Чому? Частково пояснив уже Віктор Щедей. Абсолютно неефективна система, пострадянський підхід і так далі.
Угу.
Частково Ростислав пояснив, абсолютний інструмент маніпуляцій.
Ну, чому неефективно, ми знаємо. Чому треба створювати приватні і що це дасть?
Питання не в тому, щоб створювати приватні ситуації, в подальшому має розвиватися таким чином, як сказав Віктор, і це абсолютно, це ж логічно для будь-якого нормального чоловіка. Людина сама має вибирати, кому платити гроші, щоб їм наводили порядок. Це є система О С Б Б. В даному конкретному випадку насильно зробити, заставити людей створювати О С Б Б, ну, не є можливим, і це неправильно. В тому числі, в той же час комунальні підприємства, як ЖЕКи, є, вони паразитують на грошах людей. Запропонована мною була система зробити відкритий конкурс, залучити будь-кого, хто хоче надавати послуги на конкурсній основі. Чому? Поясню. Додаток до цих всіх, те, що я говорив. Будь-яке комунальне підприємство, щоб ви розуміли, ходить на панщину до мера. Ну, до мера, до, до керівників. Що це таке? Мер може зателефонувати будь-якому директору ЖЕРу і сказати, мені треба зробити ремонт на моїй фірмі.
Наприклад, фірмі «Рельєф», яка належить Віктору Погорєлову. Набрати директора КШЕПу, який е, займається е, дорогами. Мені треба зробити дорогу у моїй свахи, там, або ще. Ви розумієте?
У вас є конкретні факти, я так розумію, оскільки ви називаєте ці прізвища і назви.
Звісно, що є.
Тому що ви озвучуєте їх в телеефірі, ви розумієте, що це певна відповідальність.
І я, повірте мені, я, повірте мені, я розумію. Більше того, я, я офіційно готовий звернутися.
У нас є дзвіночок, з вашого дозволу ми приймемо телеглядача до ефіру. Добрий вечір, ви можете звернутися, будь ласка. Алло.
Доброго вечора.
Добрий вечір, прошу говоріть.
Хотів задати питання якраз по Ж К Х, Ж К Г.
Будь ласка.
Ось, по поводу ЖЕКів і по поводу обслуговування населення і якості обслуговування населення, які надає ЖЕКи. Ось, але е, пан Волошин вже відповів на це питання частково. Хотілося б додати тільки одне, що е, наразі, наразі е, комунальні підприємства, чи потрібно їх ліквідувати і ставити перед виборами е, свої комерційні структури? Наскільки відомо нам і всім е, загальності, що голова конкурсної комісії є саме Іван Волошин по цим підприємствам, які мають прийти на заміну ЖЕКам. Так ось, питання в чому? Зараз іде конфронтація між Погорєловим і Іваном Волошиним саме в цьому питанні. Тому що якщо Іван Волошин разом з директорами ЖЕК, такими як Оксьон, а також е, Анатолій Ковальський, заведуть свої приватні структури, це перед виборами надасть їм в першу чергу всю базу даних людей, на які можна застосовувати, скажімо так, приватний адмінресурс.
Я думаю, ваша думка зрозуміла. Вибачайте, що перерву вас, час обмежений. В цілому ми зрозуміли і думку, і питання. Отже, пане Іване, ви відреагуйте першим, а далі з почутого кожен коментар, будь ласка.
Ну, на рахунок е, те, що я голова е, конкурсної комісії, це було підписано розпорядження Погорєловим, ну, щоб, щоб було зрозуміло, по ієрархії.
Я перепрошую, він також додав, що конкурси проходитимуть під прокурорським наглядом і лобіювання інтересів не пройде. Цитата просто з брифінгу.
Конкурси будуть проходити
Це від Погорєлова.
Погорєлов.
Погорєлов заявив, що конкурс буде проходити під прокурорським наглядом і ніяке лобіювання інтересів не пройде. Це сьогодні на брифінгу.
Ну, це я йому говорив, щоб він розумів, що там будуть і всі журналісти, і всі правоохоронні органи мною запрошені.
Я думаю, що питання до прозорості конкурсу тепер зняті, ми, очевидно, побачимо ці.
Я, я думаю, так.
Це товариство. От з почутого, що дзвонив теле...
Він ще навіть сьогодні думав, як би зірвати цей конкурс.
А от з приводу того, що телеглядач заявив, що це ваша особиста конфронтація з Віктором Погорєловим на от цій, ну, скажімо так, на, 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 на почві того, що вибори наближаються.
Ну, давайте так.
І кожен хоче ЖЕКи в свої руки.
Давайте так. Віктор Погорєлов Через п'ять місяців за нього будуть споминати, е, згадую, як, як за страшний сон ужгородці. Тобто Віктор Погорєлов і наступні вибори – це речі несумісні. Ну, щоб, щоб було зрозуміло. Що стосується ЖЕКів, що стосується порядку, для всіх в Ужгороді очевидно, що та система, яка є, вона не є дієвою.
Ми продовжуємо е, наш ефір.
Якщо можна, якщо можна по, по, по АВЕ коротенько.
Так, коротесенько, бо ми йдемо на відео.
З АВЕ, з фірмою АВЕ у нас також є е, певна е, проблемна ситуація в контексті тому, що є розрив між, між тими грошами, які збирають від населення, і е, між тими коштами, які сплачуються за е, захоронення е, цього сміття на, е, на полігоні.
Прошу. На полігоні, так, зрозуміємо, так.
Коротенько це виглядає так, що збирається умовно десять гривень за десять кубів, я ум, ум, умовні абстрактні цифри, а машина по дорозі від, е, від мусорного бака їде і здає вже на полігоні п'ять. У мене, як у заступника профільного, який був на, на, на той час, виникали питання, а де діваються п'ять? А все просто. Сплачується просто за половину того сміття, яке фірма АВЕ сплачує комунальному підприємству за половину е, сміття, яке, е, ну я образно говорю, є там, скажімо так, технологічні процеси, але коротенько є, є розрив такий.
Угу.
І цей розрив, ви ж маєте розуміти, що він, він кудись, е, він десь так.
Він десь залишається, очевидно.
Якщо ви пам'ятаєте, рік тому, після того, як зняли Погорєлова, я запропонував, я підготував шістдесят заяв від всіх депутатів, запропонував прямо на сесії всім, всім написати, всім підписати і піти, і е, зробити рестарт. Ну, тоді депутати не погодилися. Всі говорять, що треба замінити, але ніхто не готовий підписати заяву і піти. Ну, трошки воно так виглядає. Е, після того о, мною було запропоновано, ну, раз не хочемо йти, тоді е, закатуємо рукава, пробуємо е, працювати. Була зроблена спроба зняття Віктора з посади секретаря міської ради, е, спроба реваншу тих людей, які зараз так само пробують. Ми їм тоді не дали це зробити, зайшли, домовилися, закатали рукава, почали працювати. Через тиждень е, нам повернули Погорєлова. Крапка. На рахунок транспорту треба розглядати цю систему транспортну в місті як бізнес. Ну, це ж ми, ми ж маємо розуміти, що це є бізнес, який має в собі затратну частину і прибуткову частину. Можна е, розводити демагогії, популізм, підняття цін, опущення цін, в суд подали, е, заборонити підняття цін і так далі. У мене питання, чому суд не подали е, підняття е, цін на пальне, там, на запчастини і так далі. Це все так само е, інструмент е, Розбалансування е, політичної ситуації, яка є. Якщо бензин або е, там паливо стоїть ціну і воно піднялося в три рази, очевидно, що не можна е, залишати таку ціну. Інша річ – якість. Чисті водії, чисті автобуси, відремонтовані і так далі, е, графік чіткий. Ми це все вивчали, ми це все описували, ми робили ці всі заміри і так далі. Нічого не помінялося. Незалежно, хто це говорить, депутат, мер або мер не говорить, мер навіть не думає про ці проблеми, про які говорять ужгородці. Для нас всіх очевидно, що це все має місце. Я хочу про себе конкретно сказати. За два з половиною місяці в рамках на посаді заступника міського голови першого, який опікувався архітектурою і міським господарством, я зробив серед інших кілька кроків. Це розробив програму реконструкції центральної частини міста, провели по сесії, виділили кошти. Зараз, поки від мене не забрали повноваження, з ведучими архітекторами міськими ми розробляли ці речі. Зараз це, цей процес зупинився. Серед іншого, ми почали боротьбу з нелегальними торговими точками у форматі, що люди говорили просто на вулиці, якісь там незрозумілі, малі, без дозволу, за які нічого ні, місто не отримує і так далі.
Угу. Без дозволу встановлені. Угу.
Так само стосується реклама. У місті п'ятсот шістдесят бордів, всі нам розказують підприємці, великі бізнесмени з прізвищем Погорєлов, що це наповнення бюджету. Але я хочу сказати, що з усіх бордів в місті місто отримує чотири тисячі доларів, з п'ятсот шістдесят, з пів тисячі бордів чотири тисячі доларів щомісячно. Я запропонував забрати з центральної частини міста, забрати з кругів, забрати борди, які закривають парки за транспортним мостом. Я запропонував скоротити штат міської ради, наприклад, в своїх підрозділах, якими я керував, на тридцять відсотків. А мені сказали, цього не можна, це мій племінник, це моя родичка і так далі і тому подібне. Я попросив людей просто розділяти дві речі – слова і розмови, і справи. І все буде очевидно, що треба робити далі.